Приз в номінації «Глядацькі симпатії» отримує конкурсантка під номером, не скажу яким, але почну з прізвища. Аветисян Христина, Дніпропетровськ!
Ну, я хочу пожелать еще раз большого успеха конкурсу и объявляю пятую принцессу. Ею становится номер 3 Мария Безязычная, город Бровары.
Отже, четвертою принцесою стала конкурсантка під номером 10 Катерина Єрчик, місто Київ.
В номинации «Третья принцесса» награждение получает номер 16 Анастасия Мартынюк, город Хмельницкий.
Итак, в номинации «Вторая принцесса» получает конкурсантка номер 4 Диана Бобривець, місто Тернопіль.
Вот дал себе обещание, когда будут мои дети, если будет сын, обязательно будет играть в футбол. Если будет дочь, будет обязательно акробат. Итак, может, многие уже догадались, в номинации «Первая принцесса» получает номер 20. Елизавета Украина!
Я вот в Киеве всем рассказываю, что в Украине есть всего один большой масштабный детский конкурс «Мини-світ краси» в Черновцах. Неважно, в каком городе проходит, важно, как проходит. И поскольку он очень качественно проходит, я его сравниваю с Крым Music Fest, с «Новой волной» и с такими большими конкурсами, где взрослые таланты. Потому что детские таланты нужно выращивать, чтобы они дарили потом свою красоту нашей стране и обогащали культуру нации.
Я думаю, что это единственный конкурс в Украине, детский конкурс, который достоин внимания и высокой оценки. Вот, я очень рада, то, что я у вас в городе первый раз. О, талантливые, красивые дети. Только хочется задать вопрос, где вы их берете?
Дитина — це така чиста, розумієте, я не знаю, це створіння таке чисте, що тут не можна фальші ні грама дати, бо вони настільки все відчувають. І треба, як підказує серце, так голосувати було. Я так робив. Я робив це щиро, кажу вам, бо я маю два хлопці, а тут були всі дівчата на сцені. І мені надзвичайно всі подобались. Звичайно, були хтось десь маленькі там погрішності, але на це треба теж деколи закривати очі. І я думаю, що та, яка отримала всі п'ятірки і ще й плюси в додаток, та й переможе сьогодні.
Гран-прі в першій підгрупі 5-7 років отримує чудова, надзвичайно неперевершена шахова красуня. Номер 7 Дар'я Волк.
Місто Харків, ваші оплески!
Мне на этом конкурсе понравился спортивный выход и моя корона.
Всі затамували подих. І я оголошую номінацію «Маленька принцеса», якою стає номер 18. Кароліна Паранюк, місто Івано-Франківськ.
Я приїхала з Івано-Франківська. Я приїхала, щоб сюди перемогти. Я всім дівчаткам, щоб вони не зупинялися і йшли вперед.
В номинации Гран-при 8-10 лет. Интересно, да? Стала участница под номером 19 Анастасия Сыротюк, город Ровно.
Я, звісно, не очікувала таку корону, але скажу вам чесно, я як її побачила, вона мені зразу сподобалась. Тому я сумлінно працювала, щоб її отримати. Я бажаю всім учасницям не зупинятися на досягненому, а завжди йти до своєї мети. А собі я хочу побажати отримати побільше таких корон.
Переможниці хочу такі слова сказати гарні. Будь весела і щаслива, і люби свободу. Май собі від татка силу, а від мамки вроду. Переможницею і титул принцеса України Даніела Козак.
Я дуже рада, що виграла цей конкурс. На цьому конкурсі були яскраві враження, я познайомилась з дівчатками.
Гран-при 12-15 лет побеждает участница под номером 17 Дарина Мищенко, город Измаил.
Я очень долго готовилась, и я все-таки победила, как я и мечтала. И мне очень нравится и кубок, и корона. И всем девочкам, которые не выиграли, я в других конкурсах желаю победы.
Номинация «Маленькая королева». Итак, в этой номинации побеждает участница под номером <laughs> 11 Черновцы Анастасия Илащук.
В першу чергу я посміхалася, випромінювала позитивні емоції, і саме тому, напевно, я королева України.
Я хочу побажати усім дівчаткам подальших перемог, тим, які не перемогли і не вибороли титулу гран-прі або принцеси чи маленької королеви, не зупинятися на досягнутому, йти далі вперед і одного дня, одного разу, звичайно, вони переможуть. І, користуючись нагодою, я хочу запросити усіх маленьких та юних красунь, які мріють про велику сцену, які хотіли би взяти участь у нашому конкурсі «Міні-світ краси України 2013». Запрошуємо, чекаємо. Чернівці гостинно зустрічають кожного року усю Україну.
Крок за кроком наближає нас до світлої мети. В ту країну, де не треба дуже швидко нам рости. Щоб потрапити туди, ти все, що хочеш, віддаси. Це країна, міні-світ краси. В міні-світ краси ми завітаєм разом кожної весни. Тільки тут хвилини так минають, ніби наші мрії сни. В міні-світ краси ми розкриваємо свій талант. Хай засяють посмішки, неначе діамант. Запоріжжя, Харків, Симферополь, Ковель, Чернівці. Нам привезли конкурсанток всіх найкращих, молодці. І в Одесі, в Києві та в місті на дні.
Дніпрі готувалися дорослі і малі. Міні світ краси — це сміх, дзвінки, дитячі танці і пісні. Він цвіте талантами, як батьківська калина навесні. Тільки тут знайдемо собі друзів добрих, вірних назавжди. Це країна казка, ти поспішай туди. Із Донецька та Херсону, як метелики летять, одягнути ці корону міні-лялечки спішать. Із Франківська та зі Львова мрію ти свою неси. Це фортуна, міні-світ краси. В міні-світ краси ми завітаєм разом кожної весни. Тільки тут хвилини так минають, ніби наші мрії сни. В міні-світ краси ми розкриваємо свій зоряний талант. Хай засяють посмішки, неначе діамант. Міні-світ краси — це сміх, дзвінки, дитячі танці і пісні. Він цвіте талантами, як батьківська калина навесні. Тільки тут знайдемо собі друзів добрих, вірних назавжди. Це країна казка, ти поспішай туди. Тебе завжди чекає міні-світ краси.